Негайного звільнення їхніх синів та чоловіків з рашиського полону та визнання Росії країною-терористом. Цього сьогодні в центрі Івано-Франківська вимагали родини захисників «Азовсталі». Ірина, мама азовця, виходить на сцену з крихітним онуком.
Він чекає тата. Він чекав його з Азовсталі. Він чекає його з полону. Він кожен день своїй мамусі каже: покажи тата, покажи відео. Дитина лягає спати, показує тата. Україно, невже ж ти не бачиш? Невже ж ти не чуєш? Невже не можна зробити все, щоб повернути тих дітей, які вже визнали все і відстояли все?
Жінка зізнається, останні кілька місяців найстрашніші у її житті, бо щоразу, снідаючи вранці чи годуючи онука, плаче, розуміючи, що її найрідніша дитина у полоні голодує, що там його безжально катують лише тому, що став на захист рідної землі. А після нещодавнього терористичного акту в Оленівській в'язниці, під час якого загинуло півсотні азовців, каже жінка, досі не може прийти до тями, бо не розуміє, чи живий її син.
В тому списку, де погинули діти, там його немає. І немає у поранених. І я про сина не знаю нічого. Я вже давно про нього не знаю нічого. Но, знаєте, материнське серце відчуває, він є, він живий. Я знаю, що він живий. Але треба зробити все, щоб його повернути, щоб їх всіх повернути.
Нещодавно оприлюднені рашистами списки померлих і поранених від вибуху в Оленівці тисячі разів передивлялася і Олена. Каже, понад усе боялася побачити там ім'я коханого Артема.
Хто не дивився, я думаю, це неможливо втриматися. Не побачили знайомих прізвищ, тому якось трошки полегшало, хоча вони і не підтверджені.
Зверніть увагу, зробіть цей крок, зробіть, це вже небагато. Це вже не так важко. Зерно їде за кордон, нехай наші діти повернуться.
Ну, усе, кожну фотку роздивлюємося, кожен, кожну новиночку передивлюємося, перечитуємо, поки нічого не відомо.
А тоді годуємо за кордон. От тоді буде правильно. Ми мали, вони мали супроводити один.
Сюди на акцію протесту проти бездіяльності найперше міжнародних організацій, які гарантували безпеку українським військовим, прийшла разом з синочком Богданом. Хлопчик, каже, єдине, що дає їй надію дочекатися чоловіка живим і здоровим. Молиться про повернення свого сина і Світлана з Маріуполя. Востаннє вона чула його голос на Великдень.
Воїнська часть тридцять п'ятдесят сім Національної гвардії України, міста Маріуполь. Після скоєного двадцять дев'ятого липня терористичною страною-агресор Росії ми досі не знаємо, де наші сини, в якому вони стані. Я прошу, будь ласка, поверніть наших дітей додому.
Тримає плакат і намагається триматися і Іван. На цю акцію він вийшов з думками про старшого брата азовця, який зараз теж у полоні.
Коли дзвонив мамі, він казав, що завжди все добре, він не казав, що йому там погано. Він тримався. Зараз у полоні в Росії, як я знаю.
А так більше я не знаю нічого.
Учасники акції закликають не забувати про захисників Маріуполя, стукати у всі двері і кричати на увесь світ, аби їхніх синів, братів і чоловіків повернули додому. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".